Друзі, усім привіт! Ви знаєте, перед нами сьогодні три історії. Вони на перший погляд здаються різними, але насправді вони складають одну логічну, дуже болючу і дуже показову картину. Перша історія – це те, що румунські військові сапери знищують у Чорному морі наш морський дрон. Друга – це те, що Путін лякає відрізати Україну від моря. Коротше, хоче окупувати Одесу, Херсон, Миколаїв. І третя, і найголовніша – це те, що українські морські дрони СБУ вщент, я би сказав, нахрен, вибачте, розносять російські танкери тіньового флоту. Що між цими історіями спільного? А те, що вони показують насправді справжнє обличчя нашої війни і справжнє обличчя багатьох, кого ми називаємо партнерами. Давайте розбиратися по порядку, тому що сьогодні є про що поговорити, але спершу поставте лайк, будь ласка, і не забувайте про коментарі, це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Тому часу більше не гаємо, одразу давайте починати. Справа в тім, що офіційний Бухарест заявляє, що група елітних водолазів-саперів військово-морських сил Румунії за підтримки корабля берегової охорони виїхала там за 36 миль від Констанци, знайшли дрейфуючий безпілотний апарат типу Sea Baby, одразу звинувачують Україну, і успішно знищили його контрольованим підривом. Румунське Міноборони заявляє, що ми постійно патрулюємо, ми забезпечуємо безпеку, ой, тут дивіться 12 тисяч суден, ми за цим всім стежимо, ми знешкодили 7 мін, ми красавчики, ми молодці, ми насторожі, бла-бла-бла-бла-бла. Чому румуни вирішили взагалі влаштувати цей цирк? Буквально за годину після повідомлення від румунської сторони Служба безпеки України дає різкий і чіткий коментар. Цитую. Усі морські безпілотні апарати СБУ «Sea Baby», залучені у виконанні бойових завдань, продовжують їх реалізацію. Жоден з них не втрачено. Жодна з безпілотних систем СБУ не заходила в територіальні води Румунії. Тобто, одні кажуть, знищили ваш дрон, інші – ні, ваші всі цілі, ви щось плутаєте і так далі. Але давайте на мить ми заплющимо очі на ось цю словесну перепалку, да? І подивимось на самі факти. Ось вам, друзі, факт. Російські дрони «Камікадзе», шахеди, крилаті ракети неодноразово пролітали над територією Румунії. Більше того, шахеди навіть падали на територію Румунії. Бухарест що? Бухарест відмовчувався. Здебільшого вони говорили про те, що ми нічого не помітили, або це було біля кордону. Президент Румунії визнав, що вони порушують їхній повітряний простір, каже про те, що, ви знаєте, ми не готові збивати дрони над своєю територією, тому що це означало вступити в конфлікт. Ну, боялися вони, не хотіли, вагалися. Я цього не знаю, але факт залишається фактом. Російські ракети були в Румунії, а румуни повели себе як жалюгідні сикуни. Крапка. Тепер інший факт. Коли у Чорному морі з'явився об'єкт, який міг становити загрозу для російських танкерів, бо саме вони там плавають, як лайно, румунська армія спрацьовує швидко, чітко і публічно. Вона виявляє, ідентифікує, Саме як український sea baby ідентифікує і знищує дрон. Начебто нейтралізує загрозу для судноплавства. Але у мене виникає питання, для якого судноплавства? Для комерційних суден ЄС чи для російського тіньового флоту, який фінансує цю війну? Це просто дикість насправді, це подвійні стандарти у чистому вигляді. СБУ, звичайно, каже про те, що там не було наших дронів. Але давайте на секунду заплющимо на це очі. А якщо були? А якщо це була операція Служби безпеки України, яку зірвала румунська сторона, свідомо зірвала причому. Вони знають, що наші дрони не загрожують ні їм, ні цивільним суднам. Ми б'ємо тільки по тіньовому танкерному флоту Російської сраної Федерації. Тобто захищати своє небо від російських ракет не хочеться, але захистити російські нафтові маршрути, будь ласка, ми тут на стороні безпеки, як вони кажуть. Відповідаючи, друзі, на одне просте запитання. Напишіть мені, будь ласка, в чаті під цим випуском. Що це, як не подвійні стандарти? Хто скаже? Тепер друга частина цього цирку. Значить, вже від Володимира Путіна. Напередодні своїх переговорів з американцями я вам розповідав про те, що Віткофф з Кушнером приїздили до Путіна. Подивіться цей випуск, хто не дивився. Путін, значить, погрожує європейцям. Він каже про те, що, слухайте, ми почнемо війну, якщо ви почнете її. Ну, тобто, якщо ви почнете війну, ми її також почнемо. Конкретно прямо бере і погрожує європейцям. Можливо, від цього там так сцяться, вибачте, будь ласка, на слові, що збивають наші морські дрони. Я не знаю. Але потім Путін звертається до нас. Він каже про те, що, ну, там у нього запитують пропагандисти з приводу наших успішних атак дронами по російським танкерам, і він заявляє буквально наступне. Найрадикальнішим рішенням є відрізати Україну від моря. Ми також розглянемо можливість заходів у відповідь щодо суден країн, які допомагають Україні. Коротше, ось ця чертяка каже буквально про те, що ми окупуємо Одесу, Миколаїв, Херсон, і таким чином відріжемо вас від моря для того, щоб ви, типу, не змогли відправляти sea baby. Що ми на це скажемо, друзі? Ну, давайте сміятися, я не знаю, серйозно. Тобто ця істота вже 2 роки не може взяти Покровськ, хоча і волає про це щодня, що вони взяли Покровськ, освободили Красноармійськ, чи як там вони це називають. І щоб відрізати нас від моря, як воно каже, йому потрібно окупувати всю південну Україну. Йому це під силу, як ви думаєте? Ці погрози – це агонія зараз, це крик. Це крик того, хто відчуває біль, хто відчуває втрату контролю, а біль йому завдаємо саме ми, зокрема наші дрони, наші розвідники і Василь Васильович Малюк. Як це відбувається? Давайте я вам зараз покажу на ці славетні, без перебільшення, кадри. Подивіться, будь ласка, це найсмачніше. Двіжуха. Тому що ця двіжуха у Чорному морі і викликала всю цю істерику у Путіна. Минулого тижня два буквально культові, я би сказав, удари. Два гігантські танкери тіньового флоту «Кайрос» І Вірат. Вони прямують до Новоросійська, і тут назустріч їм маленькі малючки, наші морські дрони. Могутні, оновлені і модернізовані, sea baby. Який результат? Результат на ваших екранах. На танкері Кайрос гігантська пожежа, екіпаж евакуйовують, на іншому танкері Вірат суперсерйозні пошкодження машинного відділення, обидва судна фактично виведені з ладу назавжди. Це десятки мільйонів доларів втрат. Хто це зробив? Давайте не будемо приховувати і віддамо належне, і відреспектуємо 13-му головному управлінню військової розвідки Служби безпеки України. Це легендарний підрозділ, який курує безпосередньо сам Малюк. Ну а потім повторення, тому що на початку цього тижня ще один танкер Мідволга 2, дрон влучає точно в ходову рубку, капітан і механік поранені, росіяни в сльозах і соплях кажуть про те, що «зачем вы это делаете? Это гражданское судно. Оно перевозит масло». Ну і ці всі їхні розказні. А потім аналітики просто беруть мапу, дивляться. Є там такий сервіс, AIS називається, трекер. І він показує, що це судно було в Керчі і йшло в Ростов, на секундочку. Тобто щось тут не сходиться вже. А знаєте, чому це не сходиться? А тому що це класика. Класика тіньового флоту Росії. Вимкнений маячок, фальшивий прапор. До речі, прапор Гамбії, і Гамбія вже там виключила ці судно зі свого реєстру. І брехливий вантаж, тому що там ніяка не соняшникова олія, друзі. Там нафта на 99%. Російська срана нафта, яку вони продають і барижать з тими країнами, які їх захищають тепер. А знаєте, чому це важливо? А це важливо, тому що це, по-перше, економічний удар, суперкрутий економічний удар, друзі. Тому що тіньовий флот забезпечує до 30% експорту російської нафти. Через Чорне море чверть всього експорту у них іде. Щотижня це близько 1 мільярд доларів на ракети, снаряди, солдати. Кожен знищений танкер – це не лише втрата судна, це, друзі, не тільки на десятки мільйонів, це ще й вантаж на 70 плюс мільйонів доларів. Системний ефект. Після наших ударів страхування суден у Чорному морі різко злітає. Фрахт дорожчає на 25%. Бачите? Це означає, що перевозити російську срану нафту стає дорожче і просто невигідно. І доходи Кремля падають. Плюс репутаційні удари, тому що капітани відмовляються виходити в море, країни-посередники, такі як Казахстан, бояться, шукають нові маршрути, вони уникають Новоросійська, який палає вогнем буквально. Тобто ми б'ємо по кишені, по самій чутливій точці режиму, по грошах. І це працює краще за тисячі дипломатичних прохань. І типу санкцій, які там запровадили наші партнери. Ось справжні санкції від Малюка. Бачите? І тут ми бачимо справжнє обличчя насправді. Не всіх, звичайно, ну але багатьох. От Румунія, ми вже обговорили, да? Нейтралізацію sea baby. Їхній вчинок говорить сам за себе. Туреччина, я вже згадував, Ердоган виходить, каже, це тривожна ескалація в нашій економічній зоні. Ви серйозно зараз? А коли російські ракети падають по Одесі, це ескалація чи не ескалація? Туреччина досі не запровадила жодних санкцій. Вони торгують з Росією, активно причому, будують АЕСки, атомні електростанції, купують газ. А коли ми б'ємо по тих, хто фінансує ці ракети, одразу вони кажуть екологія, ескалація, стабільність і так далі. Естонія мене вражає просто настільки, наскільки це можливо. Міністр оборони виходить з цієї країни, каже, чи міністр внутрішніх справ, І каже про що? Каже про те, що, слухайте, в Балтійському морі там, мовляв, екологічна катастрофа. У нас занепокоєння щодо вас. Ви що зараз, реально зараз нам про це говорите? Ми 4 роки благали закрити Балтику для тіньового флоту, ви нам не відмовляли, тягнули час, ніхто нічого не хотів робити, чесали свої задниці, і як тільки Україна показує, що може сама впоратися, одразу знаходяться екологи. Грета Тунберг. Що ми чуємо, друзі, від цих заяв? Один меседж: не чіпайте наш бізнес з Росією, тому що ваша війна – це ваша проблема. А коли ви, значить, починаєте зачіпати наші чи російські, що часто те саме, економічні інтереси, ми почнемо бурчати. І це не підтримка, це лицемірство. На словах ми разом з Україною до перемоги, а на ділі перемагайте, але тихенько, да? Не турбуйте нас. Тому що ми маємо у підсумку, друзі? По-перше, українські морські дрони СБУ – це стратегічна зброя. Реально. Вони змінюють правила гри у Чорному морі, вони відновлюють наш зерновий експорт. Ну, раніше ще відновили. А ще вони луплять по економічних артеріях ворога. І ми не просимо тут ні у кого дозволу, вибачте, ми діємо. По-друге, це реакція Румунії, Туреччини, окремих там європейських політиків. Це насправді холодний душ реальності, я би навіть так сказав, тому що ніхто не виграє цю війну за нас, ніхто не покладе свої економічні інтереси на алтар нашої безпеки. Ми можемо розраховувати тільки на себе, друзі, це треба вже давним-давно усвідомити. На нашу армію, на нашу розвідку, на наші дрони, на наш інженерний геній, не побоюсь цього слова. І по-третє, кожен знищений танкер – це на сотні ракет менше по нашим містам. Це на тисячі снарядів менше по наших позиціях. Це працює, і ми будемо продовжувати це робити. Росія має звикнути, що небезпека чекає на неї всюди. На землі, в повітрі, у воді. Це наша війна, і ми будемо вигравати її будь-якими доступними, законними способами, бо це питання нашого виживання. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Бережіть себе і до наступної зустрічі.